Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Погані слова.
<laughs> О,
Дурні птахи! Це було круто, так? Вийшло, бо дурні птахи не заважали мені.
Так, дурні птахи.
Каю і Лео були у захопленні від скейтбордиста і хотіли спробувати покататися самі.
Мене звуть Лео. А мене Каю.
Ти коли-небудь катався на скейті?
Ні.
Спробуй трішки, бо я скоро піду. Ну що, класно?
Так.
Мушу йти. Бувай, Каю, бувай, Лео.
Бувай. А ось і Клементина. Клементина, я самостійно катався на скейтборді. Ні, не самостійно. Я бачила, той хлопець підтримував тебе. Клементина дурна. Так, ти дурна.
Каю і Лео були під враженням від того, що вони побачили і зробили. Вони не усвідомили, якою мірою образили Клементину.
О, о, подивися на мене, Роузі, я крутий. Дурні кубики.
Роузі, де ти почула таке слово? Це не дуже хороше слово, Роузі. Алло? Так, здрастуй. Як ти там? О, не турбуйся, я неодмінно скажу йому. Так, бувай.
Каю, Роузі вимовляє не дуже хороше слово. Ти знаєш, що це за слово?
Знаю, мамо.
Щойно телефонувала мама Клементини. Вона розказала мені про те, як ти гуляв у парку. Очевидно, ви з Лео поводились не дуже чемно з Клементиною.
Але ми з Лео просто гралися, мамо.
Мені здається, ця гра була не дуже хороша. Ви образили Клементину.
Я не хотів.
Я думаю, ти повинен вибачитись перед нею.
Можна я зателефоную Клементині, мамо? Гудок. Клементина, це я, Каю. Пробач, що називав тебе дурною.
Каю вибачився перед Клементиною, і вони разом відчули полегшення. І на їхнє щастя, скейтбордист теж був на місці.
Це круто!
Привіт, Каю! Клементина, хочеш спробувати?
Давай, Клементино!
Каю знайомиться з Роббі. Каю був дуже радий гуляти у парку у такий гарний день.
Дивися, мамо, я гойдаюсь.
Ух ти! Ти скоро дістанеш ногами до верхівок дерев.
Ха-ха-ха! Підштовхни мене.
І мене теж. Готовий? Ура!
Я пограюся у пісочниці.
Гаразд, ми з Роузі будемо тут.
Каю хотів погратися з хлопчиком, але трохи ніяковів.
Можна мені пограти?
Каю не розумів, чому хлопчик не звертає на нього уваги.
Аго! Мамо, хлопчик побіг.
Ходімо разом подивимось, у чому справа. Цей замок доволі великий. Привіт! Приємно познайомитись. А це Каю і Роузі. Мені теж приємно познайомитись. Це мій син Роббі. Ми нещодавно перебрались до цього району.
Він не грається зі мною.
Це не так, Каю. Роббі не помітив, як ти наблизився ззаду і здивувався, коли ти поплескав його по плечу, бо він глухий.
А що таке глухий?
Глухий – це коли у тебе не чують вуха, і ти не чуєш те, що чують інші. Це так, наче ти в навушниках і не можеш добре чути.
Каю не зовсім зрозумів, що дорослі мали на увазі, він лише хотів гратися.
Я вирию велику яму.
Добре, ми будемо тут.
Можна мені взяти твою лопатку?
Каю думав, що як він говоритиме голосніше, Робі почує його.
Можна мені взяти твою лопатку?
Каю спробував показати Робі, що він хоче робити.
Ану, припини! Віддай! Мамо!
Що таке, Каю?
Він не дозволяє мені викопати ямку.
А чому б тобі не допомогти Робі будувати його замок? Було б дуже добре, якби ви разом споруджували його.
На!
Каю і Робі почали відчувати задоволення від гри разом. Каю не міг зрозуміти, навіщо Робі скручує свої пальці. Він гадав, що це якась гра.
Ух ти! Ой!
Каю, не забився?
Я впав з гойдалки.
Каю не забився, проте почувався пригніченим.
Хочеш морозива? Можливо, від нього тобі стане краще?
Так. Я хочу рожевого.
Одне вишневе, а друге апельсинове, будь ласка.
<laughs> Мамо, а що це Робі робить?
Мені здається, він каже, що холодно.
Хочеш, обміняємось? <laughs> А Робі може прийти до нас додому погратись?
Звичайно, якщо його мама не проти. Хороша ідея, Каю. Що як завтра по обіді? Чудово, до зустрічі. Приємно було познайомитись з тобою, Каю. Бувай.
Бувайте, бувай, Робі. Мамо, а що Робі виробляв зі своїми пальцями?
Це мова жестів. Глухі люди для розмови використовують руки.
Печиво!
Це, певно, Евелін.
І Робі.
Привіт усім!
Привіт, заходьте.
Робі обожнює малювати, а тобі, Каю, подобається малювати?
Це космічний корабель. Я буду космонавтом. Я хочу цей фломастер.
Каю почувався кепсько через те, що поламав фломастер Робі. Він намагався зібрати його докупи, та нічого не вийшло. Каю намагався копіювати те, що робить Робі, та це було нелегко.
<laughs> Гілберте! Ми коти. Няу, няу. Дивись, пташка.
Каю і Робі отримували таку насолоду, імітуючи котів і пташок, що не хотіли зупинятись.
Гей, хлопці! Ми б не хотіли втручатись, але пора йти.
Ні, я хочу, щоб Робі залишився.
Не хвилюйся, Каю, Робі скоро знову прийде до вас, а може, ви зможете до нас прийти?
Що він каже?
Цей жест означає друга. Робі каже, що ти його друг. Це слово позначається так.
Дивися, Робі.
Каю почувався щасливим, що у нього є новий друг, і пишався тим, що навчився говорити про це незвичним способом. Піньята. Одного дня Каю прокинувся дуже рано.
Каю снідати.
Він чекав на листоношу, бо йому мали принести листа від його друга Ксав'є.
Каю, що ти тут робиш?
Я чекаю на листа.
А сніданок чекає на тебе. Іди снідати, твого листа скоро принесуть. Ходімо.
Тато! Мамо, я закінчив.
Закінчив? Вже?
Майже закінчив, тату.
Каю хотів закінчити снідати якомога скоріше, аби отримати листа одразу, як його принесуть.
Гілберт!
Поки Каю доїдав свій сніданок, Роузі взяла його листа.
Мій лист тут?
Мені шкода Каю. Він, мабуть, прийде завтра.
Я хочу отримати зараз.
Каю був дуже розчарований, що не отримав лист від Ксав'є. Однак трохи згодом Каю був переконаний, що це його лист.
Роузі, дай його мені. Що там написано?
Це запрошення на день народження до Ксав'є. Тільки це не просто вечірка, а мексиканська фієста.
Що це?
Це називається піньята.
А що таке піньята?
Це така собі гра, а всередині сюрприз.
А що за сюрприз?
Якщо мама скаже тобі який, це вже не буде сюрприз.
Це дуже приємний сюрприз.
Скажи, матусю.
Буде значно цікавіше дізнатись під час вечірки, як ти гадаєш.
А зараз час грати у піньяту.
Всередині піньяти великий сюрприз.
А що за сюрприз?
Ну, якщо ударити по піньяті цією палицею, вона розкриється і ти побачиш.
Каю не міг знати, де розташована піньята, та йому подобалася сама гра.
Ой.
Далі була черга Клементини, а потім Ксав'є.
Гра стає захоплюючою. Піньята майже розкрилась.
Я її розкрию.
Давай, давай!
Давай, давай, ти зможеш.
О, ти зможеш, давай!
Каю почув звук, а потім побачив і сам сюрприз. Піньята була ущерть повна цукерок. Обіцянка Каю.
Роузі, оближ. А, мамо! Мамо, я не хочу, аби Роузі гралася у моїй пісочниці.
Годі вже вам обом. Каю, ти повинен гратися чемно зі своєю сестричкою. Пісочниця для вас обох.
Але
Ніяких але. Зараз я мушу йти, а ти пообіцяй мені, що дозволиш Роузі гратися з тобою.
Каю засмутився, бо йому здалося, що мама несправедлива до нього, адже Роузі перша почала усе це.
Обіцяєш?
обіцяю.
Бувай, Люба, гарного дня.
Бувайте. О, зроби мені послугу і прибери на кухні. Обіцяєш?
Обіцяю. Побачимося. Треба братися за справу. Каю, допоможеш мені?
Гілберте! Гілберте! Котам не можна на стіл.
Випусти Гілберта на вулицю.
Виходь, Гілберте.
Тепер, коли Каю лишився сам, він подумав, що було б добре погратися зі своїми машинками.
Усе готове. Ти будеш мити, Каю? Куди він пішов, Роузі?
Каю!
Каю, хіба ти не збирався мити посуд?
Я граюся і не хочу, щоб Роузі гралася зі мною у пісочниці.
А ти пам'ятаєш обіцянку, яку дав мамі? Ти повинен гратися у пісочниці разом із Роузі. Важливо не порушувати обіцянку, Каю. Нехай Роузі пограється, а ми помиємо посуд.
Хочу гратись. Гаразд, Роузі, можеш трохи погратися.
Каю отримав задоволення, допомагаючи татові, попри те, що значною мірою грався з бульбашками.
Ха-ха, тебе теж треба витерти. Ось так. Тепер, коли роботу закінчено, може, підемо до парку?
Так.
Каю був щасливий, що разом із друзями грався у пісочниці, а особливо тішився з того, що там не було Роузі, яка могла усе зруйнувати.
Ми сьогодні йдемо до цирку.
Цирку?
Так, ми підемо з мамою після обіду.
Каю подобалося ходити до цирку. Він уже давно не був там.
Там є великий намет. А ще слон. Велетенський. Ви теж ідете до цирку?
Каю не знав, чи поведуть його батьки до цирку, але сподівався, що поведуть.
Тату, а ми можемо піти до цирку?
Якого цирку, Каю?
Джейсон і Джефрі йдуть до цирку. Вони кажуть, там великий намет і слон.
Слон.
Мені шкода, Каю, але я не знав, що у місті виступає цирк. Сьогодні ми не зможемо піти. Може, іншим разом.
А завтра підемо.
Коли мама прийде додому, я обіцяю в неї спитати, і може ми підемо усі разом. Згода?
Тато пообіцяв повести мене завтра.
Можеш піти з нами сьогодні.
Каю ця ідея дуже сподобалася. Піти сьогодні з близнюками було значно краще, аніж чекати до завтра.
Але ми повинні спитати у мами.
Обіцяєте?
Бувай, Каю. До зустрічі.
Каю був у піднесеному настрої. Він не сумнівався, що піде сьогодні до цирку із Джейсоном і Джефрі.
Повільніше, Каю, ти їси занадто швидко.
Я мушу поспішати, бо Джефрі з Джейсоном зайдуть за мною.
Каю, не розмовляй з повним ротом, будь ласка.
Я мушу поспішати, бо за мною зайдуть Джейсон і Джефрі.
Ось як?
Вони запросили мене сьогодні до цирку.
Мене теж.
Ні, Роузі, вони мої друзі, а ти не підеш.
Каю, так казати негарно. До того ж, мама хлопчиків нічого не сказала мені у парку, тому я не думаю, що ти з ними підеш.
Але вони обіцяли.
Каю дуже засмутився. Він був упевнений, що близнюки поведуть його до цирку. Він не розумів, чому вони пообіцяли, а тепер не дотримують обіцянки.
Ти дуже розстроївся, Каю.
Вони обіцяли, тату.
А я ж тобі казав, як важливо не порушувати своїх обіцянок, адже так? Мені здається, хлопчики дали обіцянку, не подумавши. Вони забули спочатку спитати у мами.
Чому?
Ми часом щось забуваємо, але ж вони твої друзі, і я впевнений, вони справді хотіли тебе запросити.
Але я хочу піти до цирку.
А вже ж хочеш, і ми підемо.
Це, мабуть, вони.
Привіт, Каю.
Він був розчарований тим, що це не близнюки прийшли.
Каю, чому ти такий засмучений? Ти не знав, що у місті цирк? Я бачила великий намет на шляху додому.
Каю знає про цирк.
А ви добре провели день?
Так, Каю допомагав мені мити посуд.
А я дозволив Роузі грати у пісочниці, як і обіцяв.
Ну тоді підемо до цирку.
Справді, зараз, Роузі, ми йдемо до цирку.
Каю був щасливий, що йде до цирку і що йому не доведеться чекати до завтра.